Сьогодні ми назвемо 5 важливих проблем духовної столиці України. Ми любимо Полтаву і хочемо, щоб вона стала доглянутим європейським містом. Віримо, що прийде досвідчений менеджер і налагодить тут роботу. У Полтаві уже багато років не працює жодний фонтан. Хтось у керівництві міста чи водоканалу у якийсь момент вирішив, що полтавцям фонтани не потрібні, і містяни мовчки змирились. Жалюгідна спроба дати людям у спеку води, а саме відреставрувати фонтан біля центрального стадіону кілька років тому, перетворилась у гучний скандал. На ремонт влада витратила близько 1 мільйона доларів, а сам фонтан відразу почав протікати. І за кілька місяців вийшов з ладу. Нині стоїть порожній, сухий, як і решта інших. Є кілька маленьких фонтанчиків у новозбудованих житлових кварталах, тож полтавці водять дітей туди. Спочатку були продуктові набори – олія, гречка, цукор, консерви, бери пайок, а голосуй головою. Але проголосували гречкою і вперше, і вдруге, і втретє. Здавалось би, схема продуктових наборів на виборах не може працювати 3 рази поспіль, але працює як годинник. Полтавці тричі обирали Олександра Мамая міським головою і цілком можуть проголосувати за нього вчетверте, попри його судимість за розтрату майна і зловживання службовим становищем, попри те, що його доньку обвинувачують у співпраці з Росією. Полтава з кожним роком стає все більш схожою на руїну. 8 кілограмів цукру мають потужний вплив на свідомість виборців. І не тільки на Огнівку, і не тільки тролейбус. Про транспорт Полтави можна говорити довго і сумно. У місті немає великих автобусів, маршрутки заявляють про вимагання хабарів за кращі маршрути. Нововведення на зразок електронної проїзної картки, якщо й приживаються, то відразу навколо них з'являються мутні схеми, а полтавці в цей час чекають тролейбуса на Огнівку. Хто і коли заронив у серця людей надію про те, що у віддалений мікрорайон прокладуть тролейбусну лінію, невідомо. Але десятки тисяч полтавців, які там живуть, вірять та чекають. А у Вінниці тим часом уже запровадили електронезалежний тролейбус, який може їхати без контакту з дротами, а потім дозарядитися підконтактною мережею. І не треба прокладати лінію тролейбусну. Агов, скажіть хто-небудь це владі. Парк Перемоги у Полтаві колись був місцем проведення масштабних концертів. Щоб послухати Ірину Білик або Територію А, полтавці заздалегідь приходили сюди зайняти місце не лише на лавочках глядачів, а й на схилах поля, на деревах та на оглядовому майданчику на горі. Співоче поле почало занепадати непомітно, старіло разом з парком атракціонів поруч. Якщо раніше тут намагались зробити хоча б косметичний ремонт і обраховували вартість конструкцій, то зараз зірвали останні лавочки і у ремонт поля ніхто не вірить.
Червоний шлях – це мікрорайон на околиці Полтави, з'єднаний з містом дорогою серпантином. Цей серпантин як пуповина з'єднує його з Полтавою. Дістатись до міста іншою дорогою значно важче. Проблема у тому, що серпантин постійно руйнується. Чи то монастирські ходи, чи підземні води, чи зсуви ґрунту, чи криворукість дорожніх бригад, але ремонту зазвичай вистачає лише на кілька років. Далі новий зсув або провалля дороги. І на рік транспортне сполучення мікрорайону з великою землею повністю зупиняється. До слова, можливо, саме тому будинки у цьому районі коштують відносно недорого, бо дістатись червоного шляху до великої землі можна тільки ногами, всього 6 кілометрів пішки до центру міста. У нашої Полтави не 5 проблем, а значно більше, скажете ви і будете праві. Напишіть у коментарях, які ще болючі точки нашої рідненької Полтави ви знаєте. Підписуйтесь на наш канал, і ви точно не пропустите наступні добірки.